Вона накрила на чотирьох. Поставила тарілки, розклала прибори, навіть відсунула стільці, так як завжди. А потім зупинилася і прибрала дві тарілки назад у шафу. Не з сумом, з автоматизму. Рука сама знала, що робити. Ніби так було вже давно. На кухні нічого не змінилося. Той самий стіл, та сама скатертина, трохи потерта на краях. Навіть шум з вікна був звичний. Далека машина, чиїсь кроки у дворі. Все виглядало так, ніби зараз хтось зайде, скаже щось буденне, запитає, чи готово. Але ніхто не заходив. Вона поставила чайник і сіла, не одразу зрозумівши, чому відчуває легке роздратування. Ніби щось пішло не за планом, хоча плану не було. Колись за цим столом не думали, скільки людей буде. Просто знали – всі. Це не обговорювалося і не планувалося. Якщо хтось запізнювався, йому залишали. Якщо хтось не приходив, це було винятком, а не правилом. Тепер вона знала наперед. Знала, хто не прийде. Знала, хто напише пізніше коротке повідомлення. Знала, що дві тарілки сьогодні зайві. І саме це знання дивувало найбільше – як швидко звичка стала нормою. Вона машинально витерла стіл, хоча він був чистий, і прислухалася до тиші. Раніше тиша на кухні означала паузу між розмовами. Тепер вона означала кінець дня. Не гучний і не драматичний, просто кінець. Вона не згадувала конкретні вечори, не прокручувала сцени з минулого. Її тримав сам факт. Колись їй не спадало на думку рахувати не людей, місця, не голоси, стільці. Кухня була простором, а не задачею. Чайник закипів, і вона знову підвелася. Дістала дві чашки замість чотирьох. Зупинилася на секунду, ніби перевіряючи себе, і поставила їх ближче одна до одної. В цьому не було рішення, лише продовження того, як тепер є. Вона подумала, що найпомітніші зміни відбуваються без розмов. Ніхто не сідає і не каже «відтепер нас буде менше». Просто одного разу хтось не приходить, потім ще раз. А потім ти вже не накриваєш для нього місце. Їй не було боляче, їй було дивно, наче вона пропустила момент, коли все змінилося, бо була зайнята дрібницями, вечерями, справами, днями, які здавалися однаковими. Вона не шукала винних і не намагалася зрозуміти, правильно це чи ні. Вона просто сиділа за столом, де стало більше вільного простору, ніж потрібно.
Вона взяла чашку в руки і впіймала себе на думці, що не пам'ятає, коли востаннє хтось заходив на кухню без попередження. Просто так, не домовляючись, не уточнюючи. Наче ця кімната колись була відкритою, а тепер стала місцем, куди приходять за графіком. Вона посиділа ще трохи, не вмикаючи світло над столом. Денне вже майже згасло, але їй не хотілося нічого міняти. Колись на цій кухні світло вмикали часто і без потреби. Хтось заходив, хтось виходив, хтось шукав щось у шафах, хтось просто стояв, спертий плечем об холодильник. Тепер рухів стало менше, і кожен із них мав початок і кінець. Вона підвелася, щоб прибрати зі столу, і зловила себе на тому, що робить це повільніше, ніж потрібно. Ніби розтягувала час між тим, що вже сталося, і тим, що ще не хотіла визнавати. Вона складала прибори, ставила чашки в мийку, витирала крихти, яких майже не було. Раніше крихти дратували, тепер заспокоювали. Вони були ознакою того, що тут хтось був. Колись за цим столом не рахували годин. Хтось затримувався, хтось приходив пізніше, ніж обіцяв, але ніхто не вибачався. Це не вважалося порушенням домовленостей, бо домовленостей не було. Кухня жила своїм життям, і люди вписувалися в нього, не помічаючи, як це відбувається. Тепер усе виглядало інакше. Вона знала, що навіть короткий візит потрібно узгодити. Навіть дзвінок. Навіть питання «зайду?» вже не звучало так просто, як колись. У ньому з'являлася пауза, очікування відповіді, можливість відмови. І саме це змінювало відчуття дому. Вона не злилася, не ображалася. Вона просто відчувала дивне зміщення, ніби кімната залишилася на місці, а щось усередині неї змінилося. Наче кухня перестала бути точкою збору і стала просто кімнатою з меблями. Вона згадала, як колись не планували вечері. Не обговорювали, хто що їстиме. Просто готували більше, бо знали, знадобиться. І якщо щось залишалося, це не вважалося марнотратством. Це вважалося нормальним запасом на завтра, коли знову хтось зайде без попередження. Тепер вона готувала рівно стільки, скільки потрібно, без запасу, без надії, що хтось раптом з'явиться.
Ця точність здавалася правильною, але в ній було щось порожнє. Ніби разом із зайвими тарілками зникла можливість несподіванки. Вона витерла руки рушником і повісила його рівно, як завжди. Колись рушники міняли частіше, бо вони швидко бруднилися. Тепер вони довше залишалися чистими. Вона помітила це не одразу, але коли помітила, не змогла перестати звертати увагу на такі дрібниці. Їй здавалося, що найважливіші зміни відбуваються саме так, без оголошень і без пояснень. Ніхто не попереджає, що певні звички більше не повернуться. Просто одного разу ти робиш щось і розумієш – так було востаннє. А потім навіть не помічаєш, що перестав це робити. Вона сіла за стіл знову, хоча їй не було чого робити. Просто хотілося ще трохи побути в цій кімнаті, поки вона остаточно не перетворилася на місце для швидких вечерь і ранкових чашок чаю. Вона подумала, що колись тут не треба було шукати привід, щоб сісти разом. Сам факт вечора був достатнім. Вона подивилася на два порожні стільці навпроти і відчула не біль, а втому. Втому від того, що тепер усе потрібно планувати. Навіть близькість, навіть присутність. І що кухня, яка колись приймала всіх без умов, тепер ніби тихо чекала дозволу. Вона довго не могла згадати, коли саме це сталося. Не було одного дня, після якого все змінилося. Не було сварки, слів, які запам'яталися, чи різкого рішення. Просто в якийсь момент вона зловила себе на тому, що більше не чекає. І саме це насторожило. Того вечора вона готувала, як завжди. Не більше і не менше, ніж зазвичай, але з тією старою звичкою робити трохи з запасом. Вона ще не усвідомлювала, навіщо це робить, просто руки пам'ятали. Вона різала овочі, помішувала на плиті, витирала край столу, де завжди щось проливалося. Все було знайоме до дрібниць, і саме тому їй знадобився час, щоб помітити дивну річ. Вона кілька разів подивилася на годинник. Не з нетерпінням, радше з подивом. Бо зазвичай у цей час хтось уже заходив. Не обов'язково сідав за стіл, не обов'язково одразу їв, але був тут. Зараз ніхто не заходив. І це було нормально. Не тривожно, не незвично, просто нормально. Вона дістала тарілки і зупинилася знову, як уже зупинялася раніше.
Тоді вона вперше відчула щось схоже на роздратування, спрямоване не назовні, а всередину. Ніби хтось змінив правила гри, але забув про це сказати. Вона прибрала одну тарілку, потім другу. І лише після цього зрозуміла, що робить це не вперше. Її вразило не те, що хтось не прийшов. Її вразило, що вона не здивувалася. Вона сіла за стіл і відчула дивне відчуження, ніби дивиться на власне життя трохи збоку. Колись їй здавалося, що родина – це постійна величина, що навіть якщо всі розійдуться по своїх справах, вечір усе одно збере. Вона не думала, що цьому потрібно допомагати або це потрібно берегти. Воно просто було. Тепер вона розуміла, що це «було» не зникло раптово. Воно поступово відходило, поки всі займалися важливішими речами – роботою, втомою, своїми життями. Вона не звинувачувала нікого, бо знала, сама була частиною цього процесу. Вона згадала момент, який тоді не здався значущим. Хтось подзвонив і сказав, що не встигне. Вона відповіла «Нічого, іншим разом». Сказала легко, без підтексту. Потім це повторилося. Потім ще. І з кожним разом, іншим разом, ставало все менш конкретним. Вона зрозуміла, що найпідступніше в таких змінах – їхня буденність. Вони не ламають життя, вони просто змінюють його форму. Так тихо, що ти помічаєш це лише тоді, коли вже не пам'ятаєш, як було інакше. Вона подивилася на кухню так, ніби бачила її вперше. Не як місце зустрічей, а як простір, у якому тепер усе має своє призначення і час. Без випадковостей, без несподіванок. Без того відчуття, що двері можуть відкритися будь-якої миті. Їй стало зрозуміло, що всі – це не кількість людей, це стан. І цей стан більше не повертався сам собою. Його потрібно було або підтримувати, або відпускати. А вона, сама того не помітивши, давно перестала його тримати. Вона допила чай до кінця, вперше за довгий час. І в цьому жесті було більше прийняття, ніж у всіх її попередніх думках. Не тому, що їй стало легше, а тому, що вона нарешті перестала чекати, що хтось увійде без стуку.
Вона не намагалася нічого змінити того вечора. Не дзвонила, не писала, не перевіряла, чи хтось може зайти хоча б ненадовго. Вона просто залишила все так, як є. З двома тарілками, з двома чашками, з тишею, яка більше не здавалася тимчасовою. Вона прибрала кухню до кінця і погасила світло, але не пішла одразу. Постояла у дверях, дивлячись на стіл, який тепер виглядав занадто великим для двох. Колись вона не помічала цього простору. Він заповнювався сам. Тепер простір був помітним. І в ньому не було порожнечі, було очікування, яке більше не мало адресата. Вона подумала, що найбільше змінюються не люди, а ритм. Колись дім жив за ритмом родини, тепер за ритмом тиші. І це не було трагедією. Це було новим порядком, до якого вона ще не встигла звикнути. Наступного дня вона знову накрила на двох. Без паузи, без внутрішнього спротиву. Руки більше не тягнулися за зайвими тарілками. І в цій простоті було щось чесне. Ніби вона перестала грати роль, у якій давно залишилася одна. Іноді їй здавалося, що вона могла б усе повернути. Подзвонити першою, написати, запропонувати зібратися як колись. Але в цій думці більше не було впевненості. Вона розуміла, навіть якщо всі прийдуть, це вже буде інше, узгоджене, заплановане, не спонтанне. І, можливо, не гірше, просто інакше. Вона навчилася пити чай повільно. Не тому, що мала час, а тому, що більше нікуди було поспішати. Кухня стала місцем тиші, а не зустрічей. І в цій тиші вона вперше почула себе так чітко, як не чула раніше. Їй не хотілося називати це втратою, бо втрати зазвичай болять гостро. А це було схоже на відпускання. На момент, коли ти перестаєш тримати те, що вже давно не тримається за тебе. Іноді вона все ж ловила себе на тому, що ставить ще одну чашку на стіл. Не спеціально, просто за звичкою. І кожного разу спокійно прибирала її назад. Без жалю, без докорів. Ніби дозволяла собі пам'ятати, але не жити минулим.
Можливо, в кожному домі настає такий момент, коли кухня залишається, а всі – ні. Коли не треба нічого пояснювати, бо все й так зрозуміло. І коли тиша вже не лякає, а просто стає частиною життя. Якщо зараз вам знайоме це відчуття, коли місць за столом стало менше, а звичок більше, ніж людей, можливо, ви теж помічали такі моменти. Не гучні, не трагічні, просто справжні. І якщо захочеться, ви можете залишити тут кілька слів про свою кухню. Про той момент, коли ви вперше накрили не на всіх, без пояснень, без історій. Просто як є. Це одна з тих історій, які ми зберігаємо тут, в історіях теплих обіймів. Тихо, уважно. Для тих, хто знає, як звучить дім, коли в ньому стає більше простору.